Вітаю! Сьогодні будемо вчитися добирати і вживати в мовленні дієслова-синоніми і дієслова-антоніми. Читаємо вірш. Погляньте-но краще в калину рясну, ото соловейко зустрічає весну, щебече, витьохкує, срібно сміється, і де стільки сили у нього береться, такий же маленький, а як він співа, немов би до нас вимовляє слова. В зошиті пишемо число, класна робота, погожим днем блукає травень. Зроби звукобуквений аналіз слова травень. Прочитай і порівняй слова. Іти, рухатися, прямувати, пересуватися. Які значення мають ці слова? Дуже близьке. Отже, дієслова-синоніми – це дієслова близькі за значенням. Наприклад, говорити, казати, балакати, шепотіти, базікати, щебетати. Зроби висновок, які значення мають дієслова-синоніми. З кожної колонки добери влучні дієслова з-поміж поданих слів і утвори речення. Ліс ще дрімає в передранішній тиші. Тихо навкруги, мертво. Лиш де-не-де пробудеться пташка, непевним голосом защебече зі свого затишку. Запиши доповнені речення, підкреслені головні члени речення. Уяви себе в ролі письменника або письменниці. Добери синоніми до дієслів, але такі, щоб їх можна було вжити з виділеними словами. Вечір надходить, наступає, місяць виглядає, визирає, ще, зірки сяють, блищать. Далі придумай самостійно. Запиши утворені речення, поясни, яка роль дієслів синонімів в українській мові. А є ще дієслова-антоніми. Це дієслова протилежні за значенням. Веселитися, сумувати, заплітати, розплітати. Пропоную тобі пограти з кимось в гру дієслова-антоніми. Ти говориш одне дієслово, а тобі говорять антонім. Наприклад, загубити – знайти, сказати – змовчати.
Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 51 сторінка. Прочитай текст. Заспівав соловейко. Витьохкує, щебече, заливається, радіють люди співу солов'я. Підкресли дієслова двома лініями. Яким членом речення вони виступають? Чи є серед них синоніми? Знайди і закресли зайве слово в кожному синонімічному ряду. Поясни свій вибір. Сумувати, тужити, думати, печалитися. Думати, кричати, верещати, галасувати, говорити. Говорити, розмовляти, говорити, балакати, співати. Співати. Добери і запиши свій синонім до кожного рядка. Прочитай і відгадай загадки. З вечора він умирає, зранку знову оживає. День. Миші ці удень дрімають, а вночі вони літають. Кажани. Випиши тільки ті пари слів, які мають протилежні значення, тобто антоніми. Склади і запиши речення з однією парою, визнач головні члени речення. Це завдання у 9 вправі на 149 сторінці. Також самостійно виконай другу вправу на 51 сторінці друкованого зошита. Зроби кросворд. Дякую за увагу. До зустрічі!